Привіт, друзі! Сьогодні 3 жовтня, з вами знову Клочок. Дональд Трамп дав строку до неділі до вечора для ухвалення рішення про укладання мирної угоди. Але це не стосується, друзі, України. Втім, наміри Трампа доволі серйозні. Тим часом Росія обіцяє винести Україні всю енергетику до зими. Навіть естонська розвідка каже, що українцям буде взимку складно. А в Європі тим часом бідкаються і не знають, що робити з дронами, які літають постійно в їх повітряному просторі і паралізують роботу важливих інфраструктурних об'єктів і в тому числі збирають розвіддані над військовими об'єктами. Давайте про все це по порядку, друзі. Інформації справді дуже багато, спробую максимально лаконічно, але не обіцяю, що випуск буде надто коротким. Також прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Ми вже зібрали більшу половину від необхідної суми, а саме нам потрібно 95 тисяч, ми вже маємо близько 60. Посилання на збір є в описі під цим відео, тому прошу вас долучитися 5-10 гривень. Хто більше, хто менше. Кожна гривна дуже цінна для наших воїнів ЗСУ. Прошу вас підтримати. І тепер давайте по порядку. Розпочну із приємної новини про черговий удар українських безпілотників по військових об'єктах Російської Федерації на величезну відстань. Ударні далекобійні безпілотники України, СБУ, до речі, вразили один із провідних НПЗ Росії, завод «Орськнафтооргсинтез» в Оренбурзькій області за 1400 кілометрів. Про це повідомили поінформовані співрозмовники ЗМІ в Службі безпеки України. На цьому НПЗ працюють 4 установки первинної переробки нафти. Його потужність 6,6 мільйона тонн нафти на рік. Завод випускає близько 30 видів різної продукції: автобензин, дизельне паливо, масла, авіакеросин, бітум та мазут. Так, друзі, я не обмовився, це військовий об'єкт, адже завдячуючи саме таким об'єктам Путін наповнює бюджет, а потім воює з нами. Логіка у нас абсолютно проста, зрозуміла і я вважаю, що правильна на даному етапі. Росіяни ж здійснили найбільш масовану атаку на газовидобувну інфраструктуру України. Про це повідомив глава групи «Нафтогаз» Сергій Корецький і каже, це був комбінований удар, в якому застосовано 35 ракет, зокрема суттєва кількість балістичних і 60 дронів. Частину вдалося збити, на жаль, не всі, написав він у Фейсбук. Стосовно цього прикрого інциденту розгорівся вже скандал у ЗМІ про те, що неправильно використовували бюджетні гроші, неефективно для побудови захисних споруд на різних енергетичних об'єктах. Тема доволі давня, вона справедливо підіймається в ЗМІ і з нею ще буде дуже багато розбірок. Росіяни знову атакували газовидобувні об'єкти на Харківщині, Полтавщині. Внаслідок атаки значна частина об'єктів пошкоджена, частина руйнувань критичні.
На Чернігівщині запровадили графіки погодинних відключень, ви про це добре знаєте, відключень світла. Про це повідомляє Укренерго. Не всі, звісно, абоненти потрапили в ці графіки, але ситуація погіршується практично з кожним днем. Росіяни активно виносять енергетичну інфраструктуру, але будемо робити і ми це однозначно, але з росіянами на їх російській території. США погодили передачу Україні розвідданих, які дозволять нам ефективно бити далекобійними ракетами по енергетичній інфраструктурі Росії. Про це пише сьогодні видання The Times. Це може змінити хід війни, адже Путін залежить від продажу нафти і природного газу, зокрема Китаю, Індії і Туреччині, і так фінансує війну з Україною. Ну, на рахунок Туреччини, ви вже добре знаєте, Туреччина сказала, ми не відмовимось ні від російської нафти, ні від російського газу. Нам начхати на те, що відбувається в Україні. Оглядач видання The Times говорить, рішення Трампа надати Києву розвіддані для контролю за російською енергетичною інфраструктурою стане серйозним ударом для Москви і може переконати Путіна шукати мирне врегулювання, щоб врятувати свою військову економіку від краху. Дійсно, військова економіка Росії просто летить у прірву. І ще раз наголошу, швидкість його польоту залежить від того, як ми будемо бити по енергетичних об'єктах Російської Федерації. І вже це не обговорюють, можна чи не можна. Фактично це вже погоджено Заходом. По-іншому Путіну не доходить. Деякі ж радники Трампа вважають, що надання Україні, до прикладу, ракет «Томагавк» суттєво не змінить військовий баланс і позицію Росії. Про це пише видання Financial Times, посилаючись, звісно, на джерела у Пентагоні, і один американський чиновник сказав: «Я не думаю, що обмежена кількість томагавків або епізодичні удари вглиб Росії змінять думку Путіна». Одне із джерел видання наголосило, що радикальні зміні позиції у найближчому оточенні Трампа сприяли саме зараз непоступливість Трампа і надання Україні розвідданих про удари, можливість бити по цілях енергетичних на території Росії – це дуже серйозне зрушення у політиці Білого дому. Однак Дональд Трамп, як і раніше, проти використання грошей платників податків американців для допомоги Україні. Каже, я не проти цього, робіть, але за це має заплатити Європа. В Європі з цим і з іншим багато проблем. Я сьогодні про це багато говорив зі своїми колегами у себе на каналі в YouTube. Є цікаві дискусії із Іваном Ступаком, із Ігорем Рейтеровичем, ви можете їх переглянути. Ми там аналізували і передачу ракет Україні, і ситуацію в Європі. Все справді доволі складно. Ну, до прикладу, над військовими базами в Бельгії знову були помічені невідомі безпілотники. Ну, в Бельгії вони нібито вперше, але в Європі знову. Про це повідомляє видання ВРТ з посиланням на Міноборони країни.
Зокрема, над військовою базою в Везельборні, що за кілька кілометрів від кордону з Німеччиною, було випадково помічено 15 безпілотників під час випробувань обладнання для спостереження. Дуже цікаве співпадіння, як на мене. На цій базі проводять навчання зі стрільбами. Ну, звісно, безпілотники зафіксували ці всі дані і вони повернулися успішно на базу. Безпілотники, ймовірно, перелетіли із Бельгії через кордон до Німеччини. У Німеччині їх помітила поліція невеличкого містечка Дюрен. Звідки взялися дрони, хто ними керував, поки не зрозуміло. Триває розслідування, кажуть у правоохоронних органах обох країн. Перед тим, як потрапити на територію аеропорту Мюнхена, я вам вранці розповідав, що Мюнхен був паралізований, невідомі дрони спочатку кружляли над об'єктами Бундесверу. Як стало відомо Більд, про це вже пишуть журналісти цього видання, перші безпілотники перед тим, як паралізувати роботу Мюнхенського аеропорту, були помічені о 19:30 над авіабазою в Ердингу. Там знаходиться інноваційний центр Бундесверу, де випробовують дрони нового покоління. Ну, вже тоді риторичне запитання, які ж дрони нового покоління? Німецькі чи ті, що прилетіли і слідкували за ними? За словами очевидців, розмах крил невідомих дронів становив від 60 см до 1 метра. Перші спостереження були зроблені в Ердингу під Мюнхеном, потім у районі аеропорту, що знаходиться всього за 8 кілометрів. О 20:30 дрони помітили над аеропортом, їх могло бути до 6, Бундесвер поки підтвердив 5, останнє спостереження дронів відбулося о 23:30. Добре, що хоч фіксують таймінги. Звісно, як каже Іван Ступак, він сьогодні детально про це розповідав, вдасться фахівцям дослідити, як ці дрони летіли, але не їхнім, а нашим, українським, тому їх треба туди запрошувати. І це буде однозначно. От, до прикладу, країни Європейського Союзу поки що не узгодили будівництво стіни дронів, не узгодили роботу коаліції дронів, яка буде займатися, власне, будівництвом цієї стіни. Чому? Дуже цікава деталь. Це питання обговорювалося в середу та в четвер на зустрічі лідерів Європейського Союзу та саміті Європейської політичної спільноти в Копенгагені. Пише Політико. Багато деталей з'являється з цієї цікавої зустрічі, як на мене, вона справді була важливою, хоча й не дала багато результатів. Але головне – початок цієї суперважливої дискусії. Наголошу на цьому знову. Дрони та захист від них – це пріоритет, пише Політико. Але ми маємо чітко розуміти, ідеальної стіни для Європи не існує. Ми говоримо про 3000-кілометровий кордон. Як ви думаєте, чи можливо його повністю закрити? Відповідь – ні. Так Політико наводить цитату президента Франції Еммануеля Макрона, який поки що займає дуже дивну позицію, але схиляється до того, що він не може йти проти загальної думки європейців.
Розбіжності у підходах пояснюються і тим, тому що єдності не було під час цієї дискусії, що Єврокомісія та країни на східному фланзі хочуть використати гроші ЄС для будівництва стіни, пише Політико. Але далі звертаю, друзі, вашу увагу. Лідери південних країн, наприклад, Джорджа Мелоні з Італії та Кіріакос Міцотакіс із Греції, заявили, що їм цього не потрібно. Загальноєвропейські оборонні проекти мають приносити користь усьому блоку, а не лише його східному флангу. Це дуже небезпечна заява з боку цих високопосадовців, тому що це демонструє, що єдності в НАТО, особливо в європейській його частині, немає. Направду так і є. Але це не катастрофа, тому що ми в такий спосіб рухаємося до створення нового оборонного союзу, до якого долучаться ті, хто вважає, що потрібно до нього долучатися. Ну а решта пізніше підтягнеться, я в цьому не сумніваюся. Німецькі слідчі розслідують можливість зв'язки невідомих дронів, які у вересні літали на півночі країни, із судном з російського тіньового флоту, про це пише Шпігель. Дійсно, розслідування будуть проводити, факти встановлювати. Очевидно всім, що тут стирчать вуха росіян. Путін вчора коментував це, сказав, та не буде летіти дронів на Францію, на Данію, на Копенгаген, поки що не буде. Але вони полетіли вночі знову. І, звісно, з цим треба щось робити, але у Європи дуже серйозне різноголосся. За інформацією видання «Шпігель», йдеться про вантажне судно довжиною близько 100 метрів, з якого, ймовірно, випускалися дрони, яке в період повідомлень про спостереження дронів у землі Шлезвіг-Гольштайн перебувало в районі Кіля, в прилеглому морському районі Балтійського моря. За даними джерел, пише Шпігель, у службах безпеки поведінка судна, а також дані про його маршрут і місце знаходження дають підстави припустити, що дрони можуть бути пов'язані з ним. Дійсно, питань до танкерів дуже багато. Ну, до прикладу, я вам вранці розповідав про те, що французи затримали танкер, з якого запускалися, ймовірно, дрони. Макрон молодчина, але Франція відпустила танкер тіньового флоту, той, який затримала, тому що в них немає підстав його тримати далі. Трекінговий портал Marine Traffic показує, що цей танкер почав рух. Танкер «Баракай» під прапором Беніну прямує до Суецького каналу. Але нібито капітана цього судна чекають в суді. Але чи він туди прибуде? Знову питання риторичне. Ще одне дивакувате рішення суду. Гельсінський районний суд ухвалив рішення, що Фінляндія не має юрисдикції для судового переслідування капітана та двох його помічників з нафтового танкера Eagle S із російського тіньового флоту, яких звинувачували у пошкодженні підводних кабелів в Балтійському морі. Про це пише видання Фінське Ле.
Цей інцидент мав місце ще влітку. Згідно з рішенням суду, ухваленим 3 жовтня, фінська держава повинна сплатити судові витрати моряків, які становлять приблизно 195 тисяч євро. Отака, друзі, історія, це зважаючи на те, що прокурор вимагав, щоб капітан цього судна та помічники капітана були засуджені щонайменше до 2,5 років безумовного позбавлення волі. Ну тут, я вважаю, без Стубба не обійшлося. Це моє припущення, звісно. Я маю на увазі без президента Фінляндії, тому що його заяви останнім часом доволі неоднозначні, на відміну від того ж самого, до прикладу, Дональда Туска. Ну а Трамп тим часом оголошує, розпочинає нову війну. Так, той, хто не хотів воїн, той, хто їх типу зупиняє, розпочинає нову. Мова йде про Венесуелу. Про це пише видання Washington Examiner. Звісно, це поки що не офіційне повідомлення, але є дуже цікаві деталі. Дональд Трамп санкціонував удари по суднах, що перевозять наркотики з Венесуели. Це доконаний факт, і такі удари вже були, і Марко Рубіо сказав навіть правильно і зробили. Але нарощування Збройних сил США по всій країні значно масштабніше, ніж це потрібно для подібних операцій, пише видання. Ну, до прикладу, що пишуть журналісти? Військові стратегії вважають, що зібраних сил США тепер достатньо для захоплення та утримання ключових стратегічних об'єктів, таких як порти та аеродроми на території Венесуели. При цьому Пентагон публічно повідомляє і не приховує факти підготовки такої військової операції. Це проводилося під час навчань біля берегів Віргінських островів. І льотчиків скидали із парашутами, і інших долучали військових до цієї операції, підготовлювали їх до взяття під контроль аеропорту. Тобто вони фактично сьогодні вже не те, що виношують плани, а готують військову операцію проти Венесуели. Отака, друзі, ситуація із Трампом. І ще одне попередження він зробив, але цього разу уже Хамасу. Ви знаєте, що було передано мирний план Хамасу, вищий військовий лідер Хамас Ез Аль-Дін Аль-Хадад відкинув цей мирний план Трампа. Він вважає план президента США способом ліквідації Хамас. Звісно, на це він не може піти. І ватажок цього терористичного угрупування, який брав участь у плануванні вторгнення до Ізраїлю 7 жовтня 2023 року, закликав переговорників Хамас відмовитися від запропонованої США угоди та продовжити війну з Ізраїлем. Окремі в Хамас виступають за нібито цю угоду з певними коригуваннями, але їх голос доволі слабкий. Трамп, в свою чергу, заявив, що угода з Хамас має бути досягнута до 6 години вечора неділі післязавтра, і пригрозив терористам пеклом, якщо цього не станеться. І дійсно, Трамп уже перекинув до Катару навіть літаки, але сказав, що то для гарантії безпеки Катару.
Трамп написав відповідний величезний пост у себе в мережі Truth Social, я вам наведу його основні тези. Він пише: «Я прошу всіх невинних палестинців негайно покинути цю зону, де в майбутньому може статися масова загибель людей, і перебратися до більш безпечних районів Гази. Всім буде надана необхідна допомога тими, хто готовий прийти на допомогу. Однак, на щастя для Хамас, їм буде дано останній шанс». Угода з Хамас має бути досягнута до неділі вечора о 6 годині за часом Вашингтона, округ Колумбія. Всі країни підписали угоду. Якщо ця угода, яка є останнім шансом, не буде досягнута, то на Хамас обрушиться таке пекло, якого ще ніхто ніколи не бачив. На Близькому Сході буде мир, так чи інакше, написав президент США. Якби ще в нього були такі рішучі дії по відношенню до Путіна, взагалі було б прекрасно. Тим часом російська економіка далі активніше, впевненіше і швидше рухається в прірву, друзі. Так, я вам про це говорю практично майже в кожному відео. Мінфін Росії запропонував обкласти податком на додану вартість товари, які росіяни купують через онлайн-майданчики за кордоном. Згідно з законопроектом, у 2027 році ПДВ для таких товарів складе 5%, у 2028-му – 10%, у 2029-му – 15%, а з 2030 року 20%. Ви знаєте, що там підвищили ПДВ з 20 до 22%. Це відбудеться вже з 1 січня 2026 року. І Путін, виступаючи на Валдаї, сказав, що це вкрай потрібно для розвитку економіки Росії. Ну, звичайно. Але справа в тому, що це не всі ще квіточки, бо підвищення податків означає, що в Росії не вистачає грошей. Сьогодні стало також відомо, що країни ОПЕК+ можуть узгодити підвищення видобутку до 500 тисяч барелів на добу в листопаді, втричі більше, ніж у жовтні, видобутку нафти, звісно, оскільки Саудівська Аравія прагне повернути частку ринку, про це повідомили джерела видання Reuters. Якщо ОПЕК+ оголосить цього вікенду про збільшення на 500 тисяч барелів на добу, це ймовірно стане достатнім імпульсом, щоб знову опустити нафту. Спочатку до підтримки 58 доларів, а потім до нинішніх мінімумів близько 55. Це йде мова про ціну за барель нафти Brent. А російська нафта по собівартості вже має 45 доларів, друзі. А от її ціна формується приблизно мінус 10 доларів від Бренту. Ну, чи зможуть працювати росіяни в нуль, зважаючи на те, що у вересні доходи від нафти у Росії впали на 20%. Тому в перспективі може бути гірше, точно буде гірше. Головне, щоб Саудівська Аравія не відходила від своїх планів. Це дуже важливо. Звісно, вони думають не про Україну, друзі, про свої кишені, але тут наші інтереси співпадають. І на завершення вам пару новин про події в Україні. У Верховній Раді обговорюють підвищення мінімальної зарплати військовим до 30-50 тисяч гривень. Про це повідомив нардеп Михайло Цимбалюк із фракції Юлії Тимошенко. Він заявив, що зараз мінімальна зарплата військових 20 тисяч гривень, що менше, ніж середня зарплата в Україні.
За словами Цимбалюка, підняття зарплати хочуть зробити за рахунок міжнародних партнерів. Але навіть з 1 листопада є проблема з виплатою заробітних плат військовослужбовцям, про це повідомляла раніше очільниця бюджетного комітету парламенту пані Підласа. Втім, вона сказала, що за рахунок облігацій внутрішньої державної позики цю дірку компенсують. Але зміни до бюджету по-любому потрібні, і от нібито кажуть, що саме для цього Зеленський вирішив провести засідання із депутатами фракції «Слуг народу». Але кажуть інші, що це не є основною причиною. Однак, як повідомляє Железняк, нардеп із парламенту, Зеленський скликає таки фракцію, і це вперше, коли сам він ініціював таку зустріч. Депутатів просять заздалегідь надати свої питання до президента. Точна дата не визначена, але, ймовірно, це станеться у вівторок або в четвер під час засідань Верховної Ради уже наступного тижня. Однак, як повідомили в «Слузі народу», речниця фракції Юлія Палійчук, зустріч Зеленського з фракцією планується, тому що вона була запланована раніше, ще під час попередньої зустрічі, і буде ця зустріч із 6 по 10 жовтня. Тому ніхто нічого, каже вона, не вимагав, ніхто нікого нікуди не запрошував. Це попередня домовленість. Ну окей, нехай буде так. Ми не заперечуємо, але нехай домовляються, нехай розмовляють і ухвалюють позитивні для країни рішення. Чи будуть вони такими? Напишіть ви, будь ласка, друзі, свої думки в коментарях, тому що я особисто дуже сумніваюся. Підписуйтеся на канал, долучайтеся до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!